Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри. Знаєте, якось ми вже привикли бути постійно у вирі подій, що у нас новини мають бути і оголошення дуже такі якісь великі вже. Але цей тиждень у нас прийшов спокійно, ніяких таких новин великих немає. І судячи з того, що поступає, то є більше прохань про молитву. Звичайно, хочу сказати і ті такі обяви, які потрібні будуть для нашого життя на найближчий час. Найперше, це оголошення, об'ява про те, що завтра буде проходити випічка. Що по неділях, через неділю ви, сестри, робите. Це на 10-ту годину. І на це ми щиро запрошуємо вас, дорогі сестри. Хто має можливість, приходьте. І висловити хочуть подяку від цього відділу, який працює по випічці. Це подяка Струк Марії Петрівні за ту пожертву, яку вона зробила, і свій вклад у розвиток цієї справи. Нехай Господь благословить вас, Марія Петрівна. Гринюк Михайло. Дякую. Просто, Надя, ти за це більше відповідаєш, але я говорю тільки те, що у мене тут є. Тому будете пам'ятати, завтра на 10 годину випічка. Є ще якісь, можливо, нічого не забули більше з цієї рубрики? Добре. Зараз ми, ви знаєте, що кожної суботи ми звершуємо з вами молитву. І кожен раз ми згадуємо вже про тих людей, за яких ми молимося постійно і стабільно, з хворих, з нашої церкви, потреби, які є. І все додається нові прохання до кожного молитовного нашого такого служіння. Цей раз поступило прохання це молитися за Сінчук Євгенію Григорівну. Можливо, не всі її візуально знаєте, але це людина, котра підтримує зв'язок і в молитовній групі постійно, церковній групі нашій. Це сестричка, діти якої активно допомагають церкві, матеріально, зокрема. І є така неприємна новина, це те, що в неї виявили захворювання щитовидної залози, яке є злоякісне, і потрібно оперувати. Але є ускладнення в тому, що артеріальний тиск, гіпертонія, аритмія серцева не дозволяє лікарям зробити цю операцію, тому що є великі ризики після наркозу мати якісь ускладнення серйозні. Тому вона дуже просила, щоб церква молилася, щоб Господь допоміг і вирішив це питання її. Також ще одна людина, яку ми знаємо також по молитовній групі, це Воскресенська Наталія.
Людина, яка дуже часто скидує вірші Слова Божого, практично ні один день не проходить, щоб ви не прочитали псалом чи ще щось саме від її лиця. Говорить про те, що це людина молитви, читає Біблію, дуже хвилюється. Непросте життя в цієї людини, і вона має і матеріальні потреби, але вона про це не просить, просить більше молитви. Просить молитви за її духовний стан, просить молитви за її дітей, щоб Господь дарував здоров'я дітям, також, щоб підтримав її, бо їй досить важко, вона сама виховує дітей, вона багатодітна мама, і тому є таке прохання. Я не знаю, якщо, Лілька, у тебе є, можливо, якісь її реквізити чи ще щось, можливо, хтось захоче допомогти їй матеріально, хоч вона, ще раз наголошую, вона про це не просила. Але я вам кажу, знаючи трошки про неї, що вона має в цьому потребу велику. Тому, як у когось буде таке побудження, можете підійти до Лілі, запитати, які атрибути і куди саме можна відправити, то можете це знати. Також ви знаєте, що сьогодні відсутній з нами наш... Так, чоловік її покинув. Я не буду розказувати вам всі подробиці її життя. Якщо чесно, там нелегке, дуже нелегке життя. Факт той, що вона має борг, я не знаю, який саме там в грошовому еквіваленті, але є борг перед державою в неї там, і виплати заблоковані, вона не може отримувати навіть виплати на дітей своїх. І тому дійсно складно, багатодітна сім'я, діти-інваліди є, і виховує сама, чоловік її покинув. Отаке. Сьогодні з нами немає разом це нашого служителя, пастора, брата Степана, з дружиною. І це помітно досить таки є. Причина відсутності поважна. Причина відсутності те, що вони сьогодні знаходяться на лікуванні у Брусниці. Скажу кілька слів, тому що спілкувався, десь вечором переписуємося. Проходить лікування більш-менш нормально, успішно, краще, мамі особливо краще. Татові не знаю, наскільки краще, бо тато так більш-менш нормально себе ще почував. А от мама була в досить такому скрутному стані, то краще. І навіть лікарі на початку великий знак питання ставили про те, чи робити якісь витяжки, бо досить небезпечно було, можна в такому віці і пошкодити хребці. То все ж таки за кілька днів, коли проходило лікування, стан покращився, що і зробили першу витяжку в п'ятницю, і зробили успішно, набагато краще. Тому дякую всім, хто молився, і сьогодні є ще прохання молитися за брата Степана, його дружину Ганну Василівну, щоб Бог дав одужання, щоб вони приїхали сюди і включилися в служіння з новими силами і здоров'ям. Можливо, у вас ще є якісь прохання про молитву, дорогі брати і сестри, будь ласка.
Якщо немає, ми піднімемося і звершимо молитву до Господа. Господи Боже наш, ми схиляємося перед Твоїм святим обличчям і дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви, за те, що Ти, Господи, є всесильний Бог, який у нашому житті робиш великі речі, Боже. Ми Тобі дякуємо за це. І просимо, Господи, щоб Ти сьогодні звернув увагу на тих людей, за яких ми молимося, Боже, які мають переживання і проблеми в своєму житті. За Євгенію Григорівну, Господи. Ти знаєш, що лікарі виявили в неї злоякісну пухлину щитовидної залози, Боже, і хоч показів до операції вони є, але є великі загрози зі сторони серця, артеріальний тиск, Господи, лікарі бояться ускладнень. Але Ти є такий лікар, Господи, який знає наше тіло краще за будь-якого лікаря на цій землі. Тому просимо, Боже, своєю сильною рукою торкнися і благослови цю людину. Ти знаєш її серце, ти знаєш її бажання, Господи, і любов до Тебе. І знаєш те, що ця людина, Господи, немало і її сім'я вкладає для служіння Твого, Господи. Тому благослови їх, Боже. Благослови і дай здоров'я Григорівні, щоб вона, Господи, відчула Твою руку. І якщо б на це навіть була Твоя воля, щоб навіть обійшлося без операції, то було б ми тільки раді, Господи. Тому допоможи в цьому. Також, Господи, за Наталю Воскресенську ми просимо, Боже, Ти знаєш її стан душі, інколи, читаючи її ті повідомлення, можна бачити, наскільки вона переживає дуже тяжку ту ситуацію, Господи. І діти-інваліди є, Господи, з якими вона навіть не має на кого залишити тих дітей, щоб піти по справах якихось, Господи. І фінансові є проблеми, Боже, і в духовному плані дуже важко, Боже. Але вона не падає духом, Господь, вона кожен раз ще пише в молитовній групі нам такі вірші, Боже, які нас підкріплюють. Тому я Тебе дуже прошу, Господи, підтримай цю людину. Дай їй духовних сил, Боже, дай, щоб вона, Господи, не втратила надію в цьому житті. Дай, Господи, щоб і ми були небайдужими, але щоб ми старалися допомогти, Господь, і вийти на зустріч таким людям, які мають в цьому потребу, Боже. Зроби нас м'якосердечними і дай нам також співчуття, Боже. Просимо також і за нашого служителя і пастора, брата Степана, з дружиною, який сьогодні не з нами разом, по тій причині, Господи, що є хвороби, які мучать тіло їхнє. І тому, Господи, просимо за них, щоб Ти дав їм одужання, щоб Ти покерував руками лікарів, Боже, які будуть лікувати, і щоб ми найближчим часом знову зустрілися, і щоб знову, Господи, в великому числі славили Тебе, Боже, і тішилися тими проповідями, які говорить наш пастир, Боже. Господи, є й ті люди, за яких ми вже молимося давніше, брат Михайло Тефледжук, Боже, І інші брати і сестри, Боже, які мають прохання до Тебе, почуй молитву кожного. І особливо наша молитва також за нашу державу. Господь, Ти знаєш, в якому скрутному стані сьогодні Україна. Ти бачиш, Господи, як проливається кров, як багато синів, Господи, сьогодні повертаються в домовинах. І сьогодні сльози льються рікою, Господи, зглянься. Почуй молитву нашу, Боже. Не по наших заслугах якихось, або по Твоїй милості, великий Боже. Зупини це кровопролиття і дай, щоб Україна, Господи, відчула, що тільки в Тобі є спасіння, Господи. Не в людях сьогодні, не в силах якихось, не в зброї, а в Тобі, Боже. Дай пробудження і дай, щоб ми всім серцем навернулися до Тебе. Славимо, величаємо Тебе за почуті молитви і за те, що Ти є в нас, Господи, і за те, що Ти даєш відповіді. Слава Тобі, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Ні, ми не забули за всіх, не за всіх точніше, а за деяких людей, дехто подумав, що забули. Просто є деякі люди, які святкують саме сьогодні в суботу день народження, а таких людей ми вітаємо, ну не то щоб разом в блоці, але саме в той день, коли вони родилися, особливо коли це в суботу припадає. То в нас є двоє людей сьогодні таких, яких я хочу привітати, як від імені служителів наших. Перше, це наш брат Кравець Василь Юрійович. Брат Вася, ми вас вітаємо з вашим 64-річчям.
Дякую щиро.
Нехай Господь благословить вас, дасть наснаги духовної, з новими силами працювати для Господа. І здоров'я – це саме головне. Як є здоров'я, є тоді бажання і працювати, і підтримувати інших. Нехай Господь вас благословить і дасть вам дожити до такої круглої дати найближчої, це 70 років.
Щиро дякую.
Вітаю вас, церква вся. Також у нас є сьогодні ще наш юний іменинник Андрій Шовгенюк Мирославович. Андрюша, скільки тобі? 12 років. Ми його сьогодні привітаємо чого особливо, тому що в 12 років взагалі в Біблії все ж таки Бог вважав, або Бог вважав вже таким відповідальним за себе хлопців, дівчат, які досягали 20-літнього віку. Так? Але ми читаємо з вами, що Христос наш вже в 12 років з батьками ходив в храм, і він був дуже свідомим. Тобто він вже сам міг за себе відповідати багато в чому, і він навіть міг навчати інших. Ну ви скажете, ну це син Божий, так. Але й наші діти в 12 років, дорогі брати і сестри, вже досить є свідомі. Це вже є особистість, яка може читати Біблію, яка має розуміти, що Бог від неї хоче. І тому якраз такий вік, 12 років, коли досягає людина, вона повинна, хлопець особливо, повинна розуміти, що її серце має бути з Господом завжди. І тому є такий звичай у євреїв, по крайній мірі. І не бачу нічого поганого, щоб такий звичай був і в нас. Це 12-літнім, хто досягнув 12-літнього віку, хлопчики, щоб вони читали псалом.
Це дуже гарно, можливо, навіть це таке побажання, Андрюша, тобі, щоб ти з 12 років, от як прочитаєш псалом, щоб твоє серце отримало таке бажання читати за кафедри і служити для Господа на майбутнє. Щоб Бог тебе благословив, щоб ти був здоровий, чемний, щоб батьки тобою тішилися, і ми гордилися тим, що Андрій Шугенюк – це і чемний хлопчик, який любить Бога і любить Слово Боже. І ми запрошуємо тебе прочитати цей псалом. Який псалом ти вибрав?
Псалом 83.
83.
Які любі оселі твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого, і пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках твоїх. Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій, блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть хвалити Тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дорога до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом. І дощ ранній дає благословення, вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, щит наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місті. Я б вибрав сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на Тебе надіється. Амінь.
Амінь. Дуже гарний псалом, Андрюша. Бажаю тобі бути блаженним. Один день в Божому домі краще, ніж тисяча, хоч де, так? Щоб ти любив Бога і служив йому. Нехай Бог тебе благословить. Амінь.